Доброго дня, Божого благословення, хай вас Бог береже там, де ви є. Поділюсь кількома відео. Перше відео — це точний діагноз, бо діагноз ставить Боже Слово там, де прописано в нашому серці і в думках повинен бути Ісус Христос. Дві-три думки. А нам повинні, щоб ми це всі знищили, ці погані думки, це Слово Боже, це Біблію, треба вивчати Слово, Бі... Слово Боже кожного дня, Біблію, і перебували в Слові Божому. Ісус повинен бути на першому місці. І дійсно не відштовхувати Слово Боже, прибирати ці всі негативні паттерни, ці всі погані думки, звички, то же саме алкоголь, блуд, нечистота. Нам допоможе Слово Боже. Бо дійсно точний діагноз нам поставити може тільки Слово Боже, якщо ми пропишемо Слово Боже в серці і в розумі. Так що нам треба поставити Слово Боже на перше місце і істину теж. І пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Так що не треба відхилятися від Слова Божого, треба прийняти Слово Боже, і точний діагноз поставить нам Бог. І у нас є паттерни, це дух, душа і тіло. І дійсно душа вона буде мучитись, якщо ти там всяке погане прописуєш своє слово, треба прописувати Слово Боже. Амінь. І поділюсь другим откровенням, що був такий еволюціоніст, вчений, але він покаявся, в нього була ісповідь, і дійсно він на конференції визнав, що це все еволюція, це не наука, а точна наука — це теологія, це Слово Боже. І дійсно все створено з Богом. Він навіть із, із праху створив Адама і Єву. І дійсно нам треба перебувати в Слові Божому, вивчати Слово Боже. І наука — це є Слово Боже, а не всякі там еволюція. І землі шість тисяч років, а не мільйони мільярдів років. Так що треба довіряти Слову Божому і дійсно перебувати його в Слові. І треба довіряти Біблії. І дійсно цей вчений, він, він покаявся, у нього була ісповідь, що він був неправий, що він слухав якогось там Дарвіна. Він визнав, що теорія еволюції — це все видумка. Він визнає, що Ісус Христос — це все з ним створено. І дійсно це все створено Богом. Амінь.